Як прокачати прес за п'ять хвилин на день? Тобі потрібно просто ці сім вправ. І на кожну вправу ти залишаєшся на один-три видихи. А повні комплекси тренувань, сама програма, може бути знайдена тобою у нас на сайті. Шукай. Тепер до вправ. Ми починаємо, лягаємо, ноги дев'яносто градусів. Потримав, після чого ноги шістдесят градусів. Після чого руками тягнемось до неба, плечі до вух. Потім виходимо, ноги кладемо, тягнемось, грудний відділ не торкається підлоги. Потім човен, коліно до плеч. І тут ставимо ножки, робимо кут і додаємо кут з відтисканням. Можна з підйомом ніг. Спробуй і напиши, як самопочуття після цього пекельного пресу.